Спочатку було трішки дивно, було так, знаєте, було таке інтенсивне кардіо, а потім почались, почалися інтуїтивні рухи, і поступово відчувся такий, знаєте, стан просто занурення кудись дуже глибоко в себе, відпускання. Після всього я відчула себе, наче, знаєте, як в сауну сходила. Просто таке тотальне розслаблення, тотальне якесь таке, он, наша викладач стоїть, <laughs> тотальний просто контакт з собою, заглиблення і відпускання всіх емоцій, і такий спокій, знаєте. Дуже-дуже класний стан. Коли сюди приходила, я була далеко від нього. Ось, і я дуже рада, що я... По-перше, що це навіть це завдання було, ну, навіть цей так, модуль танці, він був не з самого початку, в кінці, прожили вже декілька модулів, і тепер це під кінець ці танці, і вже таке, знаєте, на вечір умиротворення, і таке заглиблення, дуже класно.
Чи ви очікували, що це все буде проходити саме так, чи все-таки стало сюрпризом те, в якій формі все відбувалося?
Взагалі, да, очікувань насправді не було, просто мені навіть складно було сюди прийти, насправді, і сьогодні, і вчора було складно. І я, давайте так, просто на вірі Всесвіту, тому що буде класно. Я очікую, що люди добрі, що це класна наша українська, наш український форум, це щось обов'язково буде круте. Тому я думаю, треба довіритися, тому що, ну, мене обрали, і що це щось хороше для мене. І я прийшла, і я вчора була дуже вдячна собі, що прийшла. І через те, що мені спочатку, да, там сьогодні було теж важко прийти, але я така, вчора було класно, сьогодні буде теж обов'язково класно, я прийду. Я прийшла і відчула, що да, я зробила все вірно. Я дуже рада.